Всім привіт! З вами знову рукодільниця Тетяна. Не знаю, як у вашої лялечки, а у моєї Паола Рейна дуже неслухняне волосся. Я вирішила пригладити його за допомогою такого аксесуару, як пов'язочка. А ще тим паче в мене є ось такі жовті туфельки, і я подумала, що разом вони будуть виглядати дуже гарно. Викройка для пошиву такої пов'язки на голову не потрібна. Вам лише знадобиться тканина, у мене це бязь 100% бавовна, олівець, ножиці, булавки, лінійка і резинка шириною 1 см, довжиною відрізок 9 см. Края я оплавила за допомогою запальнички, щоб вони не осипалися. А також швейна машина. Попрасуйте тканину і на виворотній стороні намалюйте дві ось такі фігури. Параметри зараз у вас з'являться на екрані, ви можете затиснути паузу і перемалювати їх собі. Тепер я кладу лицевою частиною до лицевої свій малюнок, скріплюю булавками. Тепер мені потрібно прострочити на швейній машині в цьому місці, в цьому і аналогічно тут. Я прострочила, ці куточки я залишила не прошитими. Тепер можна вирізати. Через цей отвір виріб вивертаємо. На початку це трішки складно, але трошечки постарайтесь, і у вас все вийде.
Я вивернула і те саме я зроблю з другою деталлю. Виріжу і виверну. Готово. Тепер візьміть одну деталь, складіть її ось таким чином, скріпіть булавкою та прострочіть тут. Я прострочила, нитки я потім зав'яжу в 2-3 вузла, протягну вушко голки і просуну всередину виробу. Ось що в мене вийшло. Тепер я беру другу деталь, просовую її ось таким чином всередину. Тепер беру резинку, складаю її, ось так роблю, скріплюю булавкою і прострочую тут. Коли я виверну виріб, він матиме ось такий вигляд. Складу рівніше, бо мені щось не подобається. Ось так. І ось так. Прострочуємо. Я прострочила. Тепер розправляємо виріб. Тепер складаємо І потрібно буде прострочити тут по краю і аналогічно зробити тут. Складаємо і прострочуємо по краю. Я прострочила, ось так це виглядає. Нитки я позав'язувала у вузли і заховала за допомогою голки всередину тканини. Ось так я це зробила. Хвостики зав'язала в 2-3 вузла. Тепер заправляю їх у вушко голки і ховаю між прошарками тканини. Лишнє відрізаю. Пов'язочка готова, можна приміряти на ляльку і любуватися своєю майстерністю. Пов'язка готова, ляльці дуже пасує. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал, можете поширити це відео, мені буде дуже приємно. Можете вислати мені фотографії ваших виробів в Instagram, посилання на нього внизу під описом під цим відео. Дякую за увагу!